Слава Україні! Продовжуємо проект «Усі_Свої». І сьогодні маємо за честь представити вам українського поета, українського захисника, українську людину, яка була дуже справедливою, дуже вірною і дуже правильною, і безхитрісною. До вашої уваги сьогодні вірші Назара Мелікгулиєва. Ось така збірка вийшла двадцять першого року. В ній е, вірші, які написав він в ранній юності, бо е, військовий час, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого, наклав таке своєрідне табу, як обіт мовчання, не писалося. Останні вірші, які е, прийшли уже під час повномасштабного вторгнення, були втрачені, а сам Назар загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року на сході України під час бойових дій. Його вірші не є дуже довгими, насиченими якимись подіями чи роздумами. Вони є чіткими, вони є різкими, вони є про те, що боліло, про те, що бачилось, про те, що хотіли донести до майбутніх поколінь. І почати я хочу з дуже милого і доброго вірша про дівчину осінь. Дівчина осінь лісом гуляла зі своїми братами трьома. Тихо на вушко звірятам шептала: готуйтесь, бо скоро зима. Її старший братик вересень щирий насипав в комори врожай, середній брат, жовтень, художник красивий, передягнув увесь гай. Молодший листопад листя зриває, накривши звіряток сліди. Тепер дівча осінь і друзі пухнасті готові до тітки зими. Після закінчення школи якийсь час Назар працював в лісництві, і тому оці всі звірятки, листочки, дерева, зміна пір року – це настільки чітко і гарно описано, ну, як людини, яка в цьому жила. І е, де, о, ще один вірш, який б дуже хотілося вам прочитати, ну, це, ви знаєте, може бути як частівка чи як коломийка. Е, і він не про ліс і не про осінь, але про те, що жити треба і боротися за праве діло.
Прийшли в село комунари та й зайшли до діда. Давай, діду, господарку, а ми сто грам хліба. Добре, сказав старий дідо, вийшов із стодоли, кинув у вікно дві гранати та й подався в гори. Мені би хотілося е, сказати ще кілька слів про цю збірку, е, тому що в ній, напевно, дуже гарно описує, вона представляє дуже гарно е, життя, характер і е, нашого автора, тому що вона складається не тільки з його віршів, а з того, що е, йому видавалося дуже важливим, аби знали люди. По-перше, це добірка, добірка артів, які ви можете знайти в інстаграмі у автора під нікнеймом «Свідомий Бро», а також це ціла галерея фоторобіт його побратима, друга і земляка Юрка Костишина. А ви його знайдете в Фейсбуці під нікнеймом «Кіт-характерник». І ще один вірш, він дуже гіркий. Я вірю, знаю і мовчу. Лиш чисту правду проклинаю за те, що ходить, немов тінь, по темнім і холоднім гаю. Вона боїться вийти в люд, її бояться говорити. Усі немов вовки живуть, за її тайну ладні вбити. І, е, напевно, вже ближче до кінця, до завершення нашого відео, дуже коротенькі чотири рядочки. Сам Назар писав, що в одному з своїх віршів, що достатньо чотирьох рядків, щоб ту думку донести свою, щоб спонукати до дії і щоб народити красу. Якби я мав мільйони рук, зірвав ти квіти всі зумів, то вбрав би у вінок Тернопіль і по сусідстві старий Львів. Я собі навіть уявляю цей Львів, старий і великий, у прекрасному вінку із любові, надії і поклоніння. І закінчуючи сьогоднішню нашу розповідь, я е, прочитаю останні два рядочки, і в них якраз вся правда, правда кожного поета. Я буду жити в своїй книзі, я буду жити у віршах. Заходьте до нас, тут усі свої.